День 67. Життя в ізоляції. Поговоримо на рахунок друзів під час переїзду. Я вже не перше в своєму житті переїжджаю, у мене вже був досвід переїзду, і можу сказати, що ваше оточення, яке було з вами в місті, з якого ви переїхали, обов'язково відсіється. На жаль, так відбувається завжди, не кожен хоче підтримувати спілкування на відстані, навіть якийсь старий давній друг, ви все ж таки з ним трохи віддаляєтесь. І так само сталося, коли ми приїхали з України у Фінляндію. Практично можна порахувати на пальцях, з ким ми зараз спілкуємося. Наше коло спілкування дуже сильно звузилося, але ми думаємо, що це скоріше на краще. Тому що поруч з нами, хоч і на відстані, залишилися ті люди, яким ми не байдужі. Ми впевнені, що це все не просто так. Ми відкрили свої очі та побачили, що ті люди, які буквально вчора були нашими близькими друзями, сьогодні не спілкуються з нами. На жаль, такий він природній відбор друзів. Ставте лайки та підписуйтесь. Дякуємо за вашу увагу.